Біблія, книга Буття, глава 46. Переселення Якова до Єгипту. І вирушив Ізраїль, і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні, і сказав: Якове, Якове, а той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. І зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Беер-Шеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова, і дітей своїх, і жінок своїх возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту Яків та весь рід його з ним. Він привіз із собою до Єгипту синів своїх і синів своїх синів, з собою дочок своїх і дочок синів своїх, і весь рід свій. А оце імення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту, Яків та сини його перворідний Яковів Рувім, і сини Рувімові Ханох, і Палу, і Хецрон, і Кармі, і сини Симеонові Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Саул, син Ханниянки, і сини Лівеєві Гершон, Кегат і Мерарі, і сини Юдини Ер, і Онан, і Шела, і Перец, і Зерах, і вмер Ер і Онан у ханаанській землі, а сини Перецеві були Хецрон і Хамул. І сини Іссахарові Тола, і Цува, і Йов, і Шимрон, і сини Завулонові Серед, і Ілон, і Ехлеїл, оце сини Ліїни, що вродила вона Якову в Падані Арамейським, та дочку його Діну. Усіх душ синів його і дочок його 33, і сини Гадові Цеврон, і Хагі, Шуні, і Ецбон, Ері, і Ароді, і Ар'єлі. І сини Асирові Їмна, і Їшва, і Їшві, і Верія, і Сірах, сестра їх, і сини Верії Хевер і Малкіїл. Оце сини Зілпи, що Лаван був дав їм своїй дочці Лії, а вона вродила їх Якову 16 душ, сини Рахілі, жінки Якова, Йосип і Веніамін. І вродилися Йосипові в єгипетськім краї Манасія та Єфрем, що їх уродила йому Оснат, дочка Потіфера, жерця Ону. І сини Веніамінові Бела, і Бехер, і Ешгел Гера, і Нааман, і Ехі, і Рош, Мупім, і Хупім, і Ард. Оце сини Рахіліни, що вродилися Якову, усіх душ 14. І сини Давини Хушім, і сини Нафталімові Яхсеїл, і Гуні, і Ецер, і Шилем. Оце сини Білги, що її Лаван дав був своїй дочці Рахілі, і вона породила їх Якову всі душ 7. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що походять із стегон його, окрім жінок, синів Якова, усіх душ 66. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, 2 душі, усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, 70. І послав він перед собою Юду до Йосипа, щоб показував перед ними дорогу до Гошену, і прибули вони до краю Гошену. І запріг Йосип свою колесницю і вирушив назустріч батькові своєму Ізраїлеві до Гошену. І він показався йому і впав йому на шию, та й плакав довго на шиї його. І промовив Ізраїль до Йосипа: нехай тепер помру я, побачивши обличчя твоє, що ти ще живий.
А Йосип промовив до своїх братів і додому батька твого: Піду й розкажу фараонові, та й повім йому: брати мої і дім батька мого, що були в краї ханаанськім, прибули до мене. А люди ці пастухи отари, бо були скотарі, і вони випровадили дрібну та велику худобу свою, і все, що їхнє було. І станеться, коли покличе вас фараон і скаже: яке ваше зайняття, то ви відкажете: скотарями були твої раби від молодості своєї аж до тепер, і ми, і батьки наші, щоб ви осіли в країні Гошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида.